Дивився от нещодавно радіо НВ, і в одному з випусків вони торкнулися такої цікавої теми, як розширення повноважень ЗСУ, і, зокрема, тему трактора. Ну, тема трактора – це трошки смішно, давайте я вам включу, ми послухаємо і прокоментуємо.
Смішно, що на 10-й рік ми не можемо забезпечити у війні на виживання нашої нації, нашого народу, що ми не можемо забезпечити Збройні Сили України потрібними там законодавчими можливостями для того, щоб більш швидше, більш ефективніше нарощувати фортифікаційні споруди. Ну,
Ну, тут радше йдеться про те, що ми, наприклад, наші збройні сили не приходять до умовного фермера чи місцевого бізнесмена і не віджимають, даруйте, трактор, так як це роблять окупанти. Таких повноважень немає, звісно що.
Так, а дивіться, якщо ми будемо гратися, якщо ми будемо довго там страдати над кожним трактором, ну, вибачте, ми програємо. Ну, що значить віджимаємо? Є військовий час, ми ведемо боротьбу за існування. Ну, вибачте, да, інколи треба брати, інколи треба розуміти, що не кожен фермер хоче давати нам свою техніку біля того самого Краматорська, бо він чекає на Росію, як його. І, ну, треба інколи просто брати техніку, коли вона потрібна Збройним силам України. Бо кожен окоп, кожна яма вирита з цим трактором, це врятовані життя солдат Збройних сил України. А якщо ми, вибачте, ми будемо так колдувати і собирати 100 тисяч 500 бумажок, щоб взяти один трактор, ну, вибачте, ми будемо росіян зупиняти вже під Києвом тілами солдат Збройних сил України і місцевим, і будемо знову автомати там з КАМАЗ.
І тут, в принципі, я згоден з цим чуваком, що у ЗСУ повинно бути більше повноважень, якщо потрібна якась матеріальна база для того, щоб вирити якийсь окоп там на передовій. Але я б не казав це як віджати трактор, ну, я б назвав там взяти цей екскаватор для того, щоб вирити окоп і так далі, тому подібне, тоді повернути. Але ми торкаємося до такої цікавої теми, коли цей чувак каже, що ці фермери під Краматорськом, вони чекають росіян. Я б не був таким однозначним, що всі фермери під Краматорськом чекають росіян. Є фермери, дуже багато тих, які не чекають росіян, вони не хочуть бачити Росію. Але у цих фермерів є інше питання. Питання в тому, що навіщо я буду віддавати свій трактор, який там коштує, не знаю, якщо це якийсь іноземний там трактор з Канади, якийсь John Deere або, я не знаю, ще щось, який коштує 200-300 тисяч доларів. Я його купляв за свої кошти, і тепер до мене прийшли ЗСУ, його відібрали. І якби результатом того, що ЗСУ пішли, взяли трактор, пішли щось там вирили, повернули його, і результатом цього була перемога України, це було б ще нормально. Але що бачить цей фермер під Краматорськом? Коли він відкриває Інстаграм, фермер з Краматорську, бачить таку картину. Він бачить Reels, на якому в Києві їде Rolls-Royce Spectre, який коштує 600 тисяч доларів. Під час війни, в 2024 році, так?
Просто їде по київським дорогам, нормальний такий спектр за 600 тисяч доларів. І його купив такий славнозвісний український народний депутат Геннадій Вацак. І тепер скажіть мені, будь ласка, цей фермер, який купив цього трактора за свої гроші, він там обробляє якісь поля, а до нього тепер приходить ЗСУ і хоче віджати в нього цей трактор. Як ви думаєте, яка реакція буде в цього фермера після того, як він бачить ці всі відео, там, де депутати купляють дорогі тачки, там на Бігусі було вже там 2 чи 3 статті тільки за час повномасштабного вторгнення. Тільки за час повномасштабного вторгнення 2 чи 3 статті з відео, де народні депутати купляють собі тачки, які коштують там більше, ніж 50 тисяч доларів. І тепер сидить той фермер під Краматорським, не знаю, під Часовим Яром або ще десь, неважливо, і в нього ЗСУ намагається віджати трактор там для потреб ЗСУ. Як ви думаєте, як цей фермер буде реагувати? І в цьому ж, коротше, прикол, що у нас є, знову ж, таке розшарування населення, що хтось купляє Роллс-Ройс за 600 тисяч доларів, і це нормально. А в когось хочуть віджати трактор, і коли ця людина не віддає трактор, на який вона заробила своїми там <coughs> своєю кров'ю і потом, то це типа ненормально. І це дуже дивно. А мене ще дуже прикалують оці коментарі від дивних таких чуваків, це один з найпопулярніших коментарів. Типа, а чому ні один тупорилий, хто написав комент, не подумав, що у Вацака одна з найбільших в Україні кондитерських компаній? В мене тут знову дуже дохіра питань. Є якийсь там Вацак, в якого кондитерська компанія, і він якось якимсь хером став народним депутатом. Ну, я вже не буду згадувати Порошенка, який, блядь, став президентом з кондитерською компанією, тому що взагалі, як людина, в якої є активний бізнес в Україні, може стати президентом або народним депутатом? Ну це ж кожному, я не знаю, кожному тупорилому, як тут пишеться, кожному тупорилому і кожному дебілу зрозуміло, що якщо у людини є бізнес і вона стає президентом або народним депутатом, то вона буде там в парламенті, в Верховній Раді, вона буде захищати інтереси свого бізнесу. Нахрена і як ці люди стають народними депутатами, для мене це загадка. Я не знаю, як це відбувається, просто якось ці люди стають депутатами. І друге питання, взяти, наприклад, мене або якогось Миколу, да? І от якщо чесно, якщо об'єктивно дивитися, повністю об'єктивно, якщо Росія прийде, завоює Україну повністю, для мене, Миколи, це нічого взагалі не поміняє. Все, що в нас є, ми просто візьмемо, виїдемо в ту ж саму Польщу і будемо там жити, або в Америку. Тому що в нас немає заводів, які виробляють кондитерські вироби. Тобто, хто в нас бенефіціар, тобто, хто отримає найбільше з того, якщо Україна вистоїть? Це той самий вацак. Якщо ми загуглимо, то де заводи Вацака в Україні? Вони знаходяться в Вінницькій області.
Тобто, якщо коротко, то якщо Росія завойовує всю Україну, то ці заводи вацака, вони стають заводами якогось, я не знаю, російського олігарха. І, ну, просто російські олігархи все в нього відберуть і нічого не залишать цьому вацаку. Може, він встигне на Роллс-Ройсі втекти. В мене або в Миколи, ну, неможливо забрати завод в Україні, тому що завода в Україні нема. І ми знову повертаємося до того питання, якого хера Микола повинен йти в ЗСУ воювати за заводи вацака, в той час, коли той же самий вацак купляє Rolls-Royce за 600 тисяч доларів, а якийсь, я не знаю, як читається це ім'я, ну, коротше, якийсь чмошник захищає цього ж самого вацака в Інстаграмі. Ну, в мене куча, коротше, нестиковок в оцих всіх, я не знаю, в оцих всіх моментах. І я не розумію, чому Верховна Рада, чому президент, чому ніхто ніхера з цим не робить. Ну, у вас же є той шар людей, цих самих вацаків, народних депутатів, хто напряму є бенефіціарами того, щоб Україна вистояла. Є 99.9% людей, які живуть в Україні, яким глибоко реально буде пофігу, вистоїть Україна чи ні. В них нічого немає, в неї є мізок в голові і сумочка з речами, вони просто виїдуть. Все. То чому цей чувак, який обробляє землю, який заробив на той трактор, повинен віддавати той трактор ЗСУ, коли народні депутати, навіть якщо в них є бізнес, витрачають гроші на Роллс-Ройси, а не можуть піти за 600 тисяч доларів купити там, я не знаю, 6 екскаваторів для ЗСУ, а вони покупають собі Роллс-Ройс. Ну, ти купив собі Роллс-Ройс. ЗСУ не отримало яких екскаваторів, щоб нарити окопи. Росіяни прорвуть десь, пройдуть, захоплять твій завод в Вінниці, і все, в тебе нема завода. І якщо ти ще встигнеш на цьому Роллс-Ройсі переїхати через кордон, а може тебе й там, коротше, завалять в цьому ж Роллс-Ройсі. І тому тут виходить такий дисонанс, коли один чувак каже, давайте там віджимати трактор і дати ЗСУ більше повноважень, а з іншого боку народні депутати їздять на Роллс-Ройсах, які вони купили під час війни. І ми розуміємо, що ці ж чуваки, які купляють Роллс-Ройси, вони є реальними бенефіціарами того, щоб Україна виграла в цій війні. І я знову, я це буду повторювати мільйон разів вже. Почався третій рік війни, але наша Верховна Рада, народні депутати. Ну як народні депутати можуть щось там приймати в Верховній Раді, якщо Роллс-Ройси купують ті ж народні депутати? Ну, може, є якісь НАБУ, може можна видати якийсь декрет президенту, щоб заборонити оце таку хуйню, коротше. Ну, якщо ти купляєш Роллс-Ройс за 600 тисяч під час війни, ну, можливо, потрібно позбавити тебе народної депутатності, взяти якусь іншу людину в народні депутати і замінити тебе.
Я, ну, поясніть. Я просто, ну, я не розумію, я коли це все бачу, це трешатіно, і люди кажуть, люди відверто кажуть, які гребуть ТЦКшники на вулицях. Вони кажуть, а за що воювати? За, типа, за землі і заводи депутатів, а їм ті самі ютубери, типу, оцих чуваків, типу, військових, кажуть, ні, воювати за Україну. А тоді цей чувак, який питав, за що воювати, відкриває Інстаграм, бачить народного депутата, який купляє Роллс-Ройс за 600 тисяч доларів і в якого є завод в Україні, і він знову задає таке питання, а ну нахрена я піду воювати? Зачем? Зачем мені оце розказує Наталя Мосійчук про те, що потрібно, щоб Україна вистояла, щоб ми всі тут, що потрібна українська держава, щоб була, щоб ми тут стали, коротше, за неї помирали в цей час, коли народним депутатам, ну, глибоко похрену на те, що відбувається там на фронті. Я не розумію реально.